Одеса сьогодні особлива, бо зараз починається той момент, якого жінки завжди трохи бояться і дуже чекають. Анна і Галина прийшли на свій перший крок, і я рада, що поруч з ними саме Христина. Після її рук у жінок зазвичай з'являється спокій.
Трошки підніміть голову, будь ласка.
Насолоджуюсь процесом.
Починаю імплантувати препарат Елансе. Працюємо із скроневою ділянкою. З віком однією із стигм вікових змін є втрата об'єму цієї ділянки.
У Анни точні риси. Елансе повертає їм чіткість.
Зараз будемо працювати препаратом Vitaran Whitening. Такий препарат я обираю для пацієнтів з ознаками гіперпігментації.
Обожнюю Вітаран. Це той випадок, коли шкіра видихає. Він дає цю природну свіжість, ніби ти виспалась і трохи закохалась.
Зараз я буду працювати препаратом Петаран з ділянкою шиї. І ми можемо одночасово надати і біостимуляцію власного колагену, а також і біоревіталізуючі та біорепаруючі ефекти досягти. Зараз я проводжу комбіновану процедуру, це біоревіталізація і біорепарація, зміксовані у одному шприці.
Аю Skin Booster. Він робить шкіру гладкою, спокійною, дорогою.
Зараз працюю апаратом дермапеном задля подальшого нанесення препарату Exoxe, це покращення регенерації та репарації тканини.
Це природній зараз блиск шкіри такий, колір, якого в мене взагалі, дівчата, ніколи не було.
Галина дуже делікатна жінка. Препарати підібрані так, щоб дати підтримку без надмірностей.
Я собі роблю розмітку, за якою буду працювати. Я все ж таки раджу дотримуватися розмітки в вертикальному стані. Видихаємо. Як себе почуваєте? Добре. Відчуваю, як омолоджуюсь з кожною хвилиною. Все молодше і молодше. Молодець, так, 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 зовсім капельку.
Петаран для Галини. Про те, щоб обличчя знову тримало форму, як гарна музична партія.
Для посилення результату від біоревіталізації я міксую два препарати в один візит. Це Вітаран класичний та скінбустер гіалуронова кислота. За рахунок полінуклеотидів ми можемо досягти підвищення репарації та регенерації тканини та зменшення проявів запалення, а за рахунок біоревіталізанту досягти пролонгованого ефекту зволоження шкіри.
Сьогодні вже шостий день після процедур. Добре те, що набряки вже зійшли, але шкіра стала більш пружнішою, наповненішою, звичайно.
Зміни ще тільки починаються, але вже бачу, вони будуть неперевершеними.